Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Стара радянська лялька – справжній скарб для колекціонерів і нічний кошмар для тих, хто страждає на педіофобію. Колись вона лякала дітей своїми величезними очима та волоссям, яке випадало з кожним розчісуванням. Тепер може коштувати дорожче стародавніх монет. І це вже не просто предмет дитячих спогадів, а й спосіб перевірити нашу з вами нервову систему на міцність. У цієї от всі гумки розтягнуті, потертості, тріщини емалі, пошкоджені пальці, відклеєне волосся, і все одно її придбали за 42 тисячі 26 гривень або ж 1000 доларів. Далі монета, котрій більше 2000 років. Це так званий сератний динарій, тобто монета з підпиленим гуртом. Робили це для того, аби хитрющі римляни не обрізали з монети вартісне срібло. На лицьовій стороні цього динарія, який був викарбуваний у першому столітті до нашої ери, зображена Рома. На зворотній Геракл, який душить лева. Придбали цю монету за 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Далі знову Рим, Ауреус Тиберія, римського імператора, який володарював з 14 по 37 роки нашої ери. Чимсь надзвичайним в історії Риму він не відзначився. Його попередник Октавіан Август та наступник Калігула були в рази яскравішими. Ну а щодо Тиберія, то він ще до початку свого правління у третьому році до нашої ери переміг на Олімпійських іграх. Ауреус Тиберія придбали за 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Неймовірно, але радянська срібна монетка, котрій 100 років, виявилась дорожче стародавнього золота. Це 20 копійок 1921 року, але не поспішайте радіти, що маєте таку ж. На цій монеті немає зображення реверсу. Це так званий інкузний брак, який виникає, коли при карбуванні монета застрягає в штемпелі і карбує наступну монету, що потрапила в карбувальний верстат. Отримана таким чином монета з однієї сторони має стандартне зображення, а з протилежної негативне зображення від удару монети, що застрягла. Отже, ці незвичайні 20 копійок були придбані за 60 тисяч 1 гривню або ж 1430 доларів.
Далі медаль Нахімова, яка була затверджена 3 травня 1944 року. Вона була флотським аналогом медалі за бойові заслуги. Нагороджувалися подібними матроси та солдати, старшини та сержанти, мічмани та прапорщики військово-морського флоту та морських частин прикордонних військ. Всього було нагороджено близько 13 тисяч осіб. Медаль Нахімова придбали за 71 тисячу 10 гривень або ж 1690 доларів. Далі картина написана наприкінці 19 століття. Сільський пейзаж – робота відомого українського художника Павла Івановича Васильченка. Народився він у 1865 році, був вільним слухачем Петербурзької академії мистецтв, жив у Києві та викладав у художньо-ремісничій навчальній майстерні друкарської справи. Доля художника після революції 1917 року, на жаль, невідома. Придбали сільський пейзаж за 75 тисяч гривень або ж 1790 доларів. Далі 5 рублів 1910 року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона досить рідкісна. Причина цього – невеликий тираж. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у 1910 році їх виготовили лише 200 тисяч штук. Отже, золоті 5 рублів придбали за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Далі 20 доларів 1900 року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Уільяма Маккінлі. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета викарбувана у Філадельфії з золота 900-ї проби. Вага близько 33,5 грамів, тираж майже 2 мільйона штук. 20 доларів були придбані за 125 тисяч 117 гривень або ж 2980 доларів. Далі пам'ятні 100 гривень, які присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України – гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування. На реверсі в центрі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Ця монета виготовлена зі срібла, вага її 1 кілограм, тираж 1500 штук. Придбали її за 135 тисяч гривень або ж 3210 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявився золотий годинник. Цей зеніт не має жодного відношення до радянського ширпотребу. Справжній зеніт – це швейцарський виробник годинників класу люкс, компанія, яка була заснована у 1865 році в Швейцарії. Неймовірно, але вони й досі самі виробляють свої мануфактурні механізми. Ну а цей хронограф Зеніт Ель Примеро має золотий корпус, вагу його, на жаль, вказано не було. Отже, золотий зеніт був придбаний за 240 тисяч гривень або ж 5740 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.